Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні 24 серпня, День Незалежності. Але ми зараз на грядочках наших помідор. Вчора я показував, знімав відео, що ми проливали кальцієм під помідори. Продовжували зрізувати зелені операції. От сьогодні, чому то робили? Для того, щоб ці плоди у нас, от якщо є такий плід великий, а цей менший, щоб ці плоди підростали. От, щоб достигало воно, ми перенаправляємо поживні речовини зрізанням листка на достигання плодів, прискорюємо цю ситуацію. Якщо є стрес, там, пасинкування, то все, помідори треба виставити. Вона не думає, що нам треба її з'їсти. Вона думає, що їй треба виставити насіння, щоб прискорити. Ну, то таке лірика. Що далі робимо? Вчора трошки попідрізали. От, обробив кальцієм, зняв помідори, зняв урожай помідор. Ті, що вже полишалися тут, то вже достигають, деякі дуже швидко набирають колір і форму. Тобто зняли урожай помідор, підрізали листки, які потрібно, освітили, де потрібно, так як тут плоди для сонечка. От, і дав кальцію. Сьогодні буду давати калію. Що, які процедури зробив? Хоч у нас зранку був дощ, як я все-таки пролив водичкою, якщо видно, і забрав мульчу. Чому забрав мульчу? У нас сьогодні взагалі плюс 12 днем, вночі плюс 8 чи плюс 7 буде, чи ще менше. Наступний тиждень там дуже трошки потепління, буде ще плюс 31, але ночі вже більш холодні і нам потрібно, щоб земелька прогрівалася і щоб рослина більш інтенсивно ті поживні речовини, які потрібно для росту і достигання, споживала. Тобто я мульчу забрав. Якщо бачимо, де можна було дістати, де вона була необхідна. От якщо бачимо, бачите, і як сонечко пішло нам попід корінці, попід плоди, отак все, якщо видно. Звичайно, там, де ми можемо забрати, земелька прогрівається, поливи буду продовжувати, але ще раз кажу, зібрав урожай, сьогодні дав кальцієм.